Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки, до якої ви так дуже звикли. Прошу не судити строго. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобіль в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіжопригнаний Renault Trafic в довгій базі. Оригінальний пасажир. Е, значить, двигун двохлітровий дизельний, вісімдесят чотири кіловати, шестиступка коробка, дев'ять місць, е, кондиціонер, автономка, ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, телефон до власника видно. Зараз заглянемо по салону. Так, салончик автомобіля. Так, зараз ще заглянемо в салон. Так. Значить, пасажирське відділення. Є верхні обдуви, нижні. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Master в довгій базі, дев'ятнадцятий рік, два і три дизель, сто дев'яносто сім пробіг, двадцять три тисячі доларів ціна автомобіля і телефон до власника. Так, по салону для розуміння. Volkswagen Transporter дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун сто три кіловати, пробіг триста тридцять дві тисячі, механічна коробка передач, мультимедіа, пасажир, п'ятнадцять п'ятсот ціна буде торг, телефон до власника нуль шістдесят сім триста шістдесят один сімдесят шість п'ятдесят чотири.
Так, це є довга база. Дуже гарний салон, забігаю наперед. Отак гарно зробили автомобіль. Все в коричневій шкірі, коричнева торпеда. Салон, на жаль, не покажу. Вантажний Renault Trafic. дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят пробіг, клімат-контроль, камера, парктроніки, мультикермо, круїз, повністю обслужена, телефон до власника є, ціна договірна. Ford Custom, тринадцятий рік, два і два дизель, двісті дев'яносто вісім пробіг, п'ятнадцять тисяч доларів ціна автомобіля. Значить, по салону присутній фаркоп. Продиктуйте, будь ласка, телефон, щоб з вами могли сконтактуватися.
нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Master. двадцять перший рік, два і три дизель, вісімдесят сім пробіг, двадцять п'ять сімсот ціна. Телефон до власника є. Renault Master. дев'ятнадцятий рік, два і три дизель, сто тридцять два кіловати, сто шістдесят чотири пробіг. Вартість автомобіля двадцять три сімсот. Телефон до власника бачите.
Угу. Opel Vivaro. дві тисячі третій рік, один і дев'ять дизель, триста чотирнадцять тисяч пробігу, вартість автомобіля сім тисяч доларів, без підфарбувань, підказує власник. Ось тут у нас є телефончики. Так, значить, по салону. Ну, тут треба підшити. За, за такі гроші не буде якогось мега ідеального, але вибору небагато. Так, присутній форкоп. Тут ще є ряд сидінь і багажне відділення. Так, трошки доробити і буде нормальна машина. Renault Trafic, оригінальний пасажир в довгій базі. Так, це у нас один і шість дизель, сімнадцятий рік. Пробіг двісті сорок три тисячі, вісімнадцять тридцять ціна автомобіля. Телефон до власника є. Кого цікавить більше інформації. Так, це у нас салончик. Там відчинено з іншої, да, сторони? Так, є верхні обдуви, часто запитують. Темний салон. Присутні парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Vivaro. дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'ять тисяч пробігу, дванадцять п'ятсот ціна за автомобіль, груз пас, телефон є. Так, тонований, дуже погано видно. Довга база. Більше інформації за телефоном. Так, Citroenчик. Citroen Jumper, одинадцятий рік, два і два дизель, пасажир дев'ять місць, вісім сімсот ціна. Телефон до власника є. Так, переднє сидіння у нас має такий вигляд. Більше, на жаль, не покажу. Opel Vivaro в довгій базі. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'ятимісний. дванадцять вісімсот ціна автомобіль. За автомобіль. Так, телефончики видно.
Opel Vivaro, дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Телефончик є, щось сьогодні люди ціни не пишуть, але чобітків, бусиків маловато, тому знімаю все, що є, щоб ви могли побачити, подзвонити. Довга база. Кого цікавить, уточнюйте інформацію по телефону.